Продовжуємо молотити ріпак. Зараз переїхали на наступне поле, комбайни перечеплюються і стаємо знову в загонку. Жнива в повному розпалі. Ось наші комбайни, вже той, що обкошував, вже висипається. В основному у нас всі джондіри, ески. Є ще декілька тріонів. Ми ріпак. Десь середня врожайність 3,5, бо все-таки стрес, все-таки приморозок весною дав про себе знати, але ріпак є. А хто планує в цьому сезоні сіяти ріпак, то ви можете замовити посівний матеріал в нас в інтернет-магазині InterAgrolab.info. У нас представлені такі лінійки, як КВС і РЖТ в продажі і в наявності вони вже є. Також можете замовляти РКД до посіву. Тож гарного вам дня та запрошуємо до співпраці разом з нами.